Всім привіт! Хочу зробити таке коротесеньке відео по телеграму. Можливо, комусь буде корисне, можливо, хтось не знав цієї фішки. Всі, хто тапає тапалки, я думаю, у вас зараз така ж сама ситуація, як і в мене. От стільки непотрібних підписок в телеграмі. І якщо ви якісь тапалки робите і вам її потрібно знайти, ви дуже довго її шукаєте. Ну, це для тих, якщо хтось не знав, як можна розбити по папках. Це я зараз покажу. Але ситуація, я думаю, всі, хто займається тапалки, така ж сама, як і в мене. Тому для тих, хто тапає тапалки, я думаю, це відео буде 100% корисне і не знає, як розбити по папках. Дивіться, бачите, я собі розкинув по папках. У мене там, допустим, папка ігри, тут, допустим, папка бот, там, допустим, папка крипто, і ви туди перетягуєте ту, що вам потрібно, ігру або іншу підписку, там, де ви підписалися на якийсь канал. І це дуже зручно в користуванні, бо ви собі перейшли, і у вас тут є всі ігри, ви собі відкрили любу ігру, яку ви хочете грати. Як це зробити? Переходимо в настройки, переходимо далі знову в настройки. І отут у нас є папка з чатами. Заходимо сюди, і ми отут можемо створювати свої папки. От створити нову папку. Далі, якщо у вас Telegram Premium, можете створювати набагато більше папок. Якщо у вас нема Telegram Premium, то як у мене, там, допустимо, у мене скільки, 1, 2, 3 папки. Я думаю, ще одна максимум можна буде створити, четверту. Тому показую, як робити. Створюєте папку, відкриваєте і там, допустимо, пишете назву. Я пишу, ну, от я собі назвав так от боти бірж. І в цю папку ми можемо зразу собі додати чати, які ми хочемо. Нажимаємо кнопочку «Добавити» і ви тут шукаєте чати. Допустимо, я хочу сюди додати чат від OKX біржі. Це не чат, а бот. От відкривається, і я собі додаю оцей їхній бот від біржі OKX. Добавляю. Тепер я ще один хочу додати бот, це буде бот від біржі Binance. Знайшов, додаю бот від біржі Binance і додаю ще один бот від біржі KuCoin. Так, він у нас називається xKuCoin. І ще один бот, який у нас від біржі є, це CEX біржа. От ось цей бот. Так, я от хочу додати тих 4 боти, які я буду грати окремо. Це біржові боти. І я надіюсь, що від них можна буде щось непогано отримати. І нажимаю кнопочку «Зберегти». І створити. Все. Як бачите, в мене створилася папочка «Боти бірж». Я переходжу сюди і тут додавлені всі мої боти бірж. Тому, надіюсь, відео було комусь корисне. Якщо хтось хоче так робити, щоб довго не шукати свої, там, допустимо, улюблені чати або боти, тому створюйте от такі папочки. Так що дякую всім за увагу, всім пока.